Це була не помилка, це був шлях. Мама колись мені казала, що кожна людина з'являється в нашому житті не просто так. Хтось як помилка, щоби навчити нас уникати схожих у майбутньому. Хтось надто добрий, аби навчилися цінувати щирість. Хтось приходить, здавалося б, випадково, але змінює наше життя назавжди. А хтось лише на мить, аби залишитися у спогадах. Світ мудрий, і він ніколи не діє без сенсу. Якщо колись тебе розчарує якась людина чи стосунок, спробуй подивитися не тільки на біль, а й на те, що ти відчував, як ти любив, як ти вірив. Бо навіть найболючіша зустріч може залишити після себе світло. Тихе, тепле, як спогад про сміх у дощ, як дотик, що досі зігріває душу. Можливо, ця людина не залишилася поруч, але вона залишила в тобі щось важливе. Віру, що ти здатен любити, що твоє серце живе. Не всі люди приходять, щоб бути назавжди, але кожен залишає в нас частинку історії. І навіть якщо вона не має щасливого кінця, вона мала сенс. Іноді треба просто сказати: «Дякую, що був. Дякую, що навчила. Дякую, що відчувала». І йти далі з теплом у серці, а не з образою в душі. Бо саме це зрілість, і саме це любов.